Всім привіт, Сержес. І повертаємося до моїх шотів, коротких відео. В минулих я розповідав про лінзу, приближення, відстані приближення часу через лінзу. І пам'ятаєте, може бути, що це наносекунди, а може бути десятки тисяч років більше, ніж життя людське. Тому ще один момент – це імпульс, який обробляє наш організм. Тобто спочатку імпульс потрапляє в око, потім в мозок, мозок опрацював і в оптичну сферу, оптичний центр обробки інформації. І тут іще іде запізнення. Тобто всі речі ми бачимо в минулому.